Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Обов'язково підпишіться. І сьогодні я вам розкажу про свої пусті баночки. Найулюбленіші косметичні продукти або не найулюбленіші, які я вже використала майже в ноль. Поділюсь своєю думкою, як вони мені, та розкажу, чи буду я їх оновлювати. І почнемо ми просто з неймовірного, шедеврального лосьйону для тіла Sultan de Saba. Мені дуже подобається його аромат, розкішна розкіш. У мене аромат мускус та ванільних бобів, дуже вишуканий, дуже такий неординарний. Лосьйон дуже гарно зволожує тіло. Я його наношу одразу після душу, запах тримається довго і, що цікаво, мені подобається, як цей аромат саме розкривається на тілі. Він так трошки змінюється і, знаєте, мені здається, що він такий як трошки афродизіак через мускус. Кажуть, що мускус є природним афродизіаком. Прям дуже кайфую від нього, тому коли у мене була можливість понюхати всю лінійку, я виставляла про це відео, про свої покупки, що я привезла з України. Там я була в офлайн-магазині, і я собі вибрала такий також незвичайний аромат на заміну. Це лосьйон для тіла також від Sultan de Saba, аромат з трояндою. Дуже ніжна. Я взагалі не люблю троянди в парфюмованих засобах, тому що вона така, знаєте, мені трошки бабусіним сервантом віддає, але ця троянда дуже така свіжа, я б взагалі, якщо чесно, не впізнала би її, тому що вона мені більш схожа на якісь білі квіти. Дуже такі весняні і справді свіжі. Не душнить. Також класний засіб для тіла, який в мене вже закінчується, і я знаю, що зараз будуть тепленькі дні, і він закінчиться точно в ноль, бо я його обожнюю з минулого року. Це така олія для тіла від Rituals з блискітками. Вона просто розкішна. У мене залишилось зовсім трошки, я думаю, що коли вона закінчиться, я обов'язково замовлю ще. Дуже цікавий такий момент. По-перше, шкіра виглядає з нею просто неймовірно. Швиденько олія впитується і нема такого, знаєте, липкого стану. Також а, я якось запачкала свою спідницю і вона повністю відмилась. Тобто не залишилось ніяких таких жирних е, крапель, п'ятин. І дуже у нього такий, такий ніжний аромат, бархатистий. Зараз я вам покажу це просто. Вау! Боже, як воно грає на сонечку. Просто розкішна розкіш. Якщо чесно, я навіть їм користувалась взимку, коли вдома, щоб там ніжки блистіли, щоб було гарно. Все повинно бути гарно. Він такий прям дуже приємний. Із таких ароматичних засобів, я вам нагадаю, я замовляла багато мініатюрок останнім часом, тому що всі мої парфюми мені набридли, і я була в пошуках чогось нового.
І цей парфюм мене просто покорив, я взяла три мілілітри, я вам залишу посилання, це доставка розливів парфюмів по Румунії чисто. Моя подружка цим займається. У мене був Kilian Angel Share. Аромат розкоші, реально. Просто неймовірно алкогольний такий для вечірок, але я його ношу просто щодня. Це мій елексир такий, знаєте, впевненості в собі. Бо коли я його не ношу, я реально себе відчуваю ну просто такою класною, кайфовою жінкою, богинею, господаркою свого життя. Він неймовірний, і я попросила чоловіка, щоб він мені подарував прям величеньку версію, буду чекати. З усіх парфюмів це був реально найкращий і найтакий, знаєте, близький мені. Він і швиденько закінчився, тут просто три крапельки <laughs> залишилось. Я буду його розтягувати чисто, поки мені не подарують новий парфюмчик. Переходимо до косметичних засобів. Прекрасний віск. Ну як прекрасний? Зараз я розповім. Зараз я вам розповім. У мене закінчився віск від Анастасії. Це мило для брів, воно так називається. Він такий прозоренький. В принципі, коли він був новенький, він виглядав майже так, так само. <laughs> Бо він прозорий, його не сильно видно. Що я вам хочу сказати? Така штучка, повторювати я її не буду. Це я, звісно, використала. Він такий і дорогенький, і мені здається, не моя тема, тому що з ним треба, знаєте, як пограти. Як же його наносити? Ти наносиш так, воно не тримається. Ти наносиш трошечки щіточку мочиш, мені він лягає, знаєте, як, як штукатурка якась на брови посипалась. Тупо такий білий нальот неприємний. Він мені не сподобався. При цьому, ну реально, я б не сказала, що він якось набагато краще фіксує. Я думаю, ні. На заміну я взяла, коли була в Україні, я взяла такий гельчик. Теж як мило для брів, воно зараз чомусь так модно називається. Те саме. Наскільки я знаю, у Анастасії також виходить такий формат цього мила для брів з щіточкою. Я ще не тестувала, чесно, не була, не бачила його в Сефорі, ну побачила. А цей такий теж приємний. До речі, от зараз у мене були бровки зафіксовані. Я їх трошки підфіксувала. Він був прозорий, ну всі прозорі гельчики, вони потім такі фарбуються або просто мутніють. У мене закінчується моя туш від Clinique, вже майже закінчилась. Я її обожнюю, це, мабуть, моя вже третя така туш. Яка у мене проблема? Усі туші, якими я користалась, вони або відпечатуються у мене на повіку, бо в мене достатньо таке жирне повіко, я його зволожую для того, щоб не було зморшок. Або реально дуже сильно осипаються впродовж дня. Обираю термотуші, які змиваються виключно теплою водичкою. Вони так, знаєте, скатуються, як такі шкарпеточки з вій. Єдине, що я знаю, що продається саме тут з таких тушей, це Clinique. Якщо ви знаєте, які ще є термотуші, будь ласка, підскажіть мені в коментарях, тому що я відчуваю себе заложницею цієї туші.
З одного боку дуже класно, але з іншого боку, не знаєте, час від часу, ну скільки ж можна. Хочеться спробувати щось вже новеньке. Я знаю, моя подружка ділилась, що дуже багато таких тушей у Білорусі, але, чесно, я навіть не знаю, як звідти замовити при бажанні. Також з косметичних засобів я вже жаліюся, не знаю, скільки часу у мене закінчився мій тон Estée Lauder. Офігенний. Мій відтінок ел ен шість. Була проблема з тим, щоб знайти такий самий в Румунії. Я знайшла його тільки на сайті, офлайн, у Sephora або в Дугласі його немає. Я не знаю, що це таке, може вони не рахують цей відтінок як своїм популярним у цьому регіоні. В Польщі була його купити не проблема. Він дуже тоненький. До цього я користувалась Double Wear. Я така людина, яка любить, знаєте, такий тон, щоб був тон, щоб реально все перекривав. Мені оця водичка не потрібна. Він такий дуже тоненький, дуже охайненько лягає, реально непомітний на шкірі, не виглядає якоюсь маскою або ще щось. І так він підсихає, залишається матовий фініш. Мені він дуже подобається. Коли я була нещодавно у візажистки, вона мені сказала, що слухай, може ти спробуєш якісь більш легенькі тони? І я прям така, та ні, я людина, ну, серйозний тон, важкий тон, важкий люкс. <laughs> Але зараз я реально задумалась, що у мене дуже давно не було якогось легенького тону. Може, справді варто якимсь скористатися. Також напишіть, якщо ви знаєте якийсь чудовий, приємний такий базовий тон повсякденний. Напишіть, я, може, піду щось спробую, тому що хочеться якихось змін. Але і це, я думаю, що я повторю, нехай буде такий один тон посерйозніше на якісь там фотосесії або виходи, або, ну, для каналу, наприклад, також. Переходимо до догляду. Як я казала, я дуже люблю зволожувати своє повіко. У мене зараз отакий кремчик, він також вже майже закінчився. Це якийсь корейський, чесно, я не знаю. Я, я обирала по відгукам, мені він теж дуже сильно сподобався, він класно зволожує. Мені здається, що реально це залог того, що у мене майже в тридцять років нема оцих, знаєте, зморшок тут. Тому що оцю зону я ніяк не робила, нічого там не колола. Можливо, це все плацебо, <laughs> можливо, це цей кремчик. Або якісь інші, тому що я їх міняю, чесно, не сильно прив'язуючись до якоїсь фірми. І мені здається, справді дієвими. І я взяла новий, не такий, якийсь інший, також по відгукам, щоб там були якісь максимальні оцінки на сайтах, де я замовляю. З корейського також догляду, <laughs> огризочок. Ну, я просто розрізала, щоб достати його до кінця. Це такий е- кремчик з центелою і цикою. Коли я його обирала, я не побачила, що він з кислотами А Х, Б Х. Дуже класний. Мені він дуже сподобався. Він не зовсім підходить мені, бо в мене розацеа.
Я його, ну, коротше, повелась на те, що там написано центела, і зовсім не побачила, що там ще є і кислоти. Але він реально от всі мої прищички поприбирав. Окремо я зніму відео про те, що зараз з моєю шкірою, бо нещодавно я брала консультацію у дерматолога, і просто та-да-да-дам, спойлер, я в шоці. <laughs> Я вражена, як так може бути. Все, ситуація не така, як я думала, хоча до цього я також консульту... Консульту... консультувалась з дерматологом офлайн, і вона мені казала трошки іншу історію. Неймовірних моїх обожнювальних штучок. Я взагалі людина, яка не вірила оці всі <laughs> місти і тоніри. Я така, ну, ну, платна вода, <laughs> що вам сказати. А цей реально дуже класний. Це від Cosrx з керамідами. Він дуже зручний, тому що він такий міст в спреї, ти просто вийшов, їм напшикалося двадцять тисяч раз. Мені здається, у мене реально шкіра стала більш зволоженою і більш така плотненька. Він класнючий, дерматолог мені порекомендував, сказав, що так, цей класний, порекомендував трошки інший, який буде більше мені підходити. Скоро я замовлю і все вам розкажу. Догляду у мене ще з центелою, ну я просто людинка така, люблю піклуватись про шкіру. З центелою такий класний заспокоюючий крем. Він мені, якщо чесно, по текстурі спочатку не дуже зайшов, але також його одобрила моя нова дерматологиня, сказала, що да, класно, з тими новими активами, які я буду користуватися, це прям must have, тому <laughs> я, я отак користуюсь речами. Типу до кінця. Цей крем з чайним деревом, дуже гелєвий такий, я не дуже люблю, чесно, мені трошки неприємно оці саме гелєві текстури, мені подобаються кремові, олії, оце я обожнюю, я себе відчуваю, знаєте, такою царицею в маслі. Такі гелєві не дуже мені подобаються, але я думаю, це класний варіант для літа, такий трошки охолоджуючий. Мені він трошки, знаєте, як підчіпував, коли там якісь є подряпини, я навіть це не відчувала, але він так так-так-так-так-так пощіпує якийсь час. Думала, що він додатково подразнює цим шкіру, але в принципі, ну, не сильно було замітно. Буду купляти новий. Це все. Я дякую вам дуже за перегляд. Діліться, будь ласка, чим ви обожнюєте користуватись, <laughs> що із косметичних продуктів ви повторюєте та купляєте раз за разом. Мені буде дуже цікаво. Я вам бажаю гарного дня. Пока!